Леви, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 26 серпня по 1 вересня. Заключний тиждень літа. Яку тут енергію вам покажуть старші аркани? Помірність. Ой, красота. Помірність у всьому. Ваш моральний стан. Це от така найспокійніша карта з усіх старших арканів. Зараз будемо прояснювати по всіх сферах життя. Keep calm, да? Зберігай спокій. Так. Особисте життя, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Так, особисте життя. Пентаклевий паж. Ну, зараз будемо прояснювати, хто в нас самотній. Так. Цікаво, я вас тут бачу небажання взагалі ні з ким знайомитись. У вас тут внутрішня це така планка, вона висока, і це дуже класно. І ви розумієте, що поки що ви, ну, люди, які намагатимуться з вами познайомитись на наступному тижні, вони не будуть такої високої планки, яку б ви хотіли, яку б ви бачили в своєму партнері. Тобто ви тут краще ще почекаєте, поживете таким спокійним життям, будете повністю задоволені собою, бо тут по дев'ятці пентаклів це кайфувати від себе. Просто по всіх фронтах, від того, що ви маєте, від того, які ви. І ви хочете партнера, який би був на вашому рівні. Тому, ну, тут поки що, ну, по пажу, тут можуть бути незначні знайомства, тут може бути спілкування, але серйозно ви цих людей не будете розглядати. Так, хто у нас в любовних трикутниках? Так, а тут можуть бути конфлікти. Конфлікти через дітей. Через дітей, через ну, фінансовий аспект також можливий, але тут саме, не знаю чому, питання дітей виступає на передній план у цих трикутниках. І ситуація ніби як от зависає в повітрі, тобто ви не можете ніяк її вирішити, але конфліктність тут підвищена.
Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, ну, це працювати над вашими стосунками, працювати над стосунками, приділяти увагу вашому партнеру, розвиватися разом, займатися плануванням. Що я маю на увазі? Тут може також йти питання, а давай заведемо дитину, а давай будемо разом там працювати над якимось нашим бізнесом, а давай будемо разом розвиватись. Тобто тут ваш партнер ваш повністю буде підтримувати. Загалом позитивно. Позитивний тиждень. Так, кар'єра. Так, четвірка пентаклів. Зберігати те, що є. Ну, зараз побачимо. Для тих, хто не працює. Так, ну тут максимум жити на те, що у вас вже є в подушці безпеки, в якихось відкладеннях, в коштах там десь захованих під матрацом. Також, ну, тут хіба можуть бути від якогось старшого покоління вашого якісь трошки фінансові плюшки, якась допомога фінансова, але ну, це так, це дуже, дуже малоймовірно. Для тих, хто в пошуку роботи. Так, для тих, хто в пошуку. Тут що шукаю, шукаю, нічого мені не подобається. Вочевидь, що на наступному тижні ви ще роботу не знайдете, бо те, що подобається вам, вам звідти не передзвонюють. Те, що подобається <laughs> роботодавцям, да, ви розумієте, що ви не будете працювати за такі кошти чи там з таким режимом дня, тому тут поки що працевлаштування як такого немає. Далі дивимося для тих, хто працює в наймі.
Тут сезонна періодична робота, тобто тут стабільна ситуація, все як є, так і буде. Ну, по помірності це, в принципі, ніяких серйозних змін не очікується, тобто ні гірше, ні краще. От як було, так і є. Єдине, що, ну, сезонність роботи може бути, що з осені роботи стане трошечки більше, якщо у вас така професія, яка, власне, на сезонність зорієнтована. Так, в кого свій бізнес або хто фрілансер? Що тут? Так, тут отримати неочікувану потрібну вам інформацію, а також це розширення вашої впізнаваності. Тобто ви тут можете навіть не сильно там вкладатися в якусь рекламу, зберігати там, да, свої активи і більше там в ресурсність вашої професії вкладатися, а не в рекламу. Але про вас люди будуть дізнаватися і у вас буде багато замовлень. Це такий період, цей тиждень буде дуже активний. Сарафанне радіо, те, що називається. Дивимось фінансовий аспект. Так, королева жезлів. Давайте прояснимо. Ну, по фінансах тут, в принципі, ситуація стабільна, бо королева жезлів завжди знайде, де заробити, де підзаробити, як підвищити свій фізичний ресурс, тобто як збільшити кількість грошей в гаманці. Але плюс до того, тут тиждень дуже багатий на витрати. Для когось, озвучую варіанти, для когось це витрати на дітей або там на внуків. Для когось це витрати на все, що вас обмежує, на кредити, на ту саму там фінансову подушку, яку вам потрібно сформувати, ви розумієте, що у вас там 3 гривні лежить. Також витрати на жінок. Якщо ви жінка лев, то це на свою красу. Це на все, що стосується краси. Якщо ви чоловік лев, то це витрати на вашу партнерку, кохану або там буквально навіть на маму. <laughs> Тобто тут фінанси всі в жіночу сторону пливуть, але вони є. Так, ваш морально-психологічний стан, диявол. Залежність. А від чого?
Ну, для когось це може бути в плані фінансів, це буквально нестача коштів задля от комфорту сім'ї. Тобто ви б хотіли, наприклад, щоб ваша сім'я жила в більшому комфорті, щоб ви могли собі більше дозволити, більше допомагати. Плюс до того можуть бути незначні там ремонтні роботи, також на які треба буде виділяти кошти, і ви ніби от морально повністю скеровані в оці от справи. Ну, по дияволу, в принципі, ну, життєва енергія є. Ви рулите, ви вирулюєте, все класно. Просто дуже багато таких мілких побутових справ, які вас відволікають. Але ви з ними справляєтесь і будете справлятися, і все буде у вас в шоколаді. Давайте подивимось пораду. На чому заакцентувати увагу. Так, ще для когось це може бути бажання звільнитися від якихось поганих звичок. Якщо ви будете пробувати от по башті кинути на цьому тижні, у вас вийде. Так, порада. Ой, красиво, дуже красиво. Тут мені дуже романтично хочеться вам сказати, що от приходить нова пора року, та осінь, і життя ніби починається заново. Якийсь такий період наступає, більш позитивний, більш легкий для вас. Ви знаходите рішення, ви розвиваєтесь, ви працюєте, ви стаєте буквально навіть фізично більш привабливими. Тобто тут вам рекомендують тримати хвіст пістолетом, бо позитивний ваш настрой – це основне. Позитивний настрой, бачите, от приведе вас в правильне русло. Тобто, що б не ставалось на наступному тижні, буквально змушуйте себе у всьому, що стається на наступному тижні, шукати позитивну сторону. Важко, записуйте.
Якщо ви самі по собі людина позитивна, це інше питання. Тут у вас тільки буде підсилення оцього. Ну і що? Ну і що, що там щось сталося? Ми рухаємося вперед, у нас все чітко. Якщо вам трошки важко з цим, і буває таке, що у вас там в голові можуть сидіти негативні думки, або там накручуєте себе, то тут буквально виписувати все хороше, все, за що ви вдячні собі, вашим близьким, вашим рідним. Тобто тут загалом тиждень спокійний, десь в чомусь, може, і занадто спокійний, але коли бувало спокою забагато? <laughs> Ніколи. Надіюсь, по помірності тиждень таким і буде. Хорошим, спокійним, легким, ну а все інше це таке, це життя. Що ж, леви, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. До нових відео. Пока-пока.